Понад півсотні разів лише за минулий тиждень виїздили поліські лісівники на пожежі в екосистемі. Завдяки відеоспостереженню, яке охоплює весь регіон, вдається швидко реагувати та локалізовувати загорання. До слова, ліс не завжди є у власності держлісфонду. Наслідки пожежі в приватному лісі бачила наша знімальна група.
Хто бачив, як горить ліс, розуміє жах цієї біди. На початку весни внаслідок загорання на приватній території селянського лісу, що на Рівненщині, за 40 хвилин пожежі вигоріло 9 гектарів. Трагедія була б масштабнішою, якби її вчасно не локалізували місцеві лісівники та рятувальники, які постійно контролюють ситуацію на залісених територіях, незалежно від того, в чиїй вона власності.
На цій даній пожежі тоді ще було, що рання весна була, то вдалося її швидше локалізувати. На найближчих років 5 тут вже нічого, люди сюди вже не будуть практично заходити, тому що тут вже мікрофлора вся пошкоджена. Поки воно заросте, поки воно знову відновить свою, то це треба певний час.
Усе, що відбувається з лісом у сприйнятті людей, відповідальність лісівників. Насправді ситуація досить неоднозначна. На Волині та Рівненщині ще 34 лісокористувачі є різної форми власності, які господарюють на понад 185 тисячах гектарів лісу. Часто ліс, який не в межах держлісфонду, приватний чи на території громади, росте сам по собі.
Із-за таких власників пожежі дуже швидко набирають оберти і переходять в державний лісфонд. Із-за чого? Із-за того, що в їх не проводяться пожежні заходи для забезпечення пожежної безпеки від пожарів, із-за того, що вони невчасно виїжджають на пожежі. Цю пожежу довелось тушити майстрам лісу, які межують з даним користувачем. Тобто люди тушили на своїй території для того, щоб ця пожежа не перейшла в лісфонд, державний лісфонд. Лісівники, в свою чергу, зупинили, тобто локалізували, пройшли по кругу, зупинили по кругу пожежу, потім під'їхав ДСНС і вже тоді шляхом поливу водою ця пожежа була затушена.
Ліс може рости й сам, але який він буде, ми бачимо на таких територіях, як Селянський ліс та багато інших, де немає достатньої кількості заходів або й взагалі не ведуться жодні роботи. Проблему намагаються вирішити на державному рівні. Лісівники працюють із громадами в питанні передачі самозаліснених площ до Держлісфонду. Вирішувати потрібно і питання приватних та лісів інших користувачів, тому що досі ефективного господарювання вони також не показали.
На даній локації ми бачимо ліс, де не проводяться ні рубки, ні догляди. Тобто участь лісівників не проводиться зовсім в В рості лісу, тобто в природу не вмішується, як кажуть, людина, але ми бачимо, що це не приводить до позитивних наслідків. Тому, коли проводяться рубки, коли проводиться догляд за лісом, тоді не буває ні пожеж. Це, ну, пожежі бувають, але 80% їх не буває. І нема бонітетного стану лісу, тобто ліс, він росте неякісний.
Співпраця з власниками селянського лісу не склалась із місцевою владою. За роки роботи старостою Людмила Шерстюк так і не познайомилась з власниками селянського лісу.
Що це є трошки такою проблемою, тому що коли ми, і на чому я вам зразу сказала, дуже тісно співпрацюємо, то тут, якби казати власників, ми трошечки і, ну, можна так, м'яко кажучи, і не знаємо. Тому що там воно якось так, ну, близько не знайомі. Співпраці як такої, ну, дійсно, як незнайомі, то нема.
Є ще ліси, які взагалі не вважають лісами. Це самосійні, створені природою насадження, які в документах зазначаються як землі сільськогосподарського призначення. Таких приблизно 7 тисяч гектарів. Ці площі досить часто передаються в оренду, і там проводиться зачистка території з метою посадки сільськогосподарських культур. По факту вирубується ресурсний ліс, який потім продається на нелегальному ринку деревини. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Рівненщини.